Вітаю! Для вас таро передбачення. Чого від вас хоче ваша кохана людина? На даному етапі найбільше, чого хоче кохана людина. Неважливо, чи ви на відстані, чи ви поряд, бо якщо ви поряд, вона просто може про це не казати. Дивимося, чого хоче від вас ваша кохана людина найбільше на даному етапі часу. Скажіть ім'я коханої людини. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Чого хоче кохана людина? Шість мечів. Ну, дивіться, якщо ви живете поряд, то людина хоче привнести у ваші стосунки щось нове, якось перейти на якісь нові берега, нові якісь плани, нові якісь ідеї, або десь з вами поїхати, може, хоче. Ну, не знаю, як вам це запропонувати, як ви відреагуєте. А якщо ви на відстані, то тут просто, звісно, людина хоче приїхати до вас. Ну, так, на дні туз кубків дуже гарна карта. Людина хоче з вами кохання, стосунків. Якщо ви на відстані, то людина хоче приїхати.